Всім привіт, народ! Радий вас вітати на своєму каналі. З вами я, Стас, і Дмитро. Ось він тут поза кадром ховається, негодяй. <laughs> Сьогодні ми втрьох приїхали, я, Діма і мій дедушка на рибалку. Знаходимось на річці Дністер, дує просто шалений вітер, погода сьогодні дуже погана. Затягнуло небо, дощ моросить. Ну, але ми приїхали і будемо рибачити. Так що, ось у нас таке тут місце. Будемо розпочинати. Все, давайте, вам приємного перегляду, розкладаємося, потім увімкнусь. Ось, потихеньку ми з Дмитром тут розкладаємося, поставили наші два фідера, зонтик, бо дощ почав йти, ляпати. А дід тут вже розловився, я йому дав поплавочну вудку. Дід, показуй, диви, дивіться, плітку взяв.
Рибиш, рибиш.
<laughs> Ну, дід так завжди. Молодець. <laughs> Розловився. Ну таку плітку заберемо, заберемо. Ну, давайте коротко, коротко. Будемо сьогодні з Дмитром рибачити на два фідера. <laughs> Дмитро бідненький, замерз. Шорти вдів, штани забув, коротше. Та зараз ми його подвинемо. Це таке. Не розраховували ми на таку погоду. Думали, блін, буде нормально, тепло, а зранку прокинулись, такий дубак, вітер дує, холодрига. Ну, вже спланували поїхати на Дністер, то, друзі, приїхали, будемо вам показувати все, як є по факту. У нас вже закінчилась нерестова заборона, ну, але ми все одно виїхали чисто по одній вудці, половить карасика, якщо пощастить. Думаю, вийде щось цікавеньке. І одразу кажу, знаходжусь в районі сорок другого кілометру, це тут, де високовольтки нові поставили. Ну, заїхали через гітару сюди по цій поганій дорогі. У мене, як ви бачите, машина, що можу собі <laughs> дозволити. Так що, о, що, дід, ще когось взяв? Ні, зірвалась, каже. <laughs> Ну, все, давайте рибачить. Прикормку для сьогоднішньої рибалки я взяв, як зазвичай, REALFISH. Тільки у мене новиночка є. Це REALFISH серія Торнадо. Ось така прикормка. Вона одразу йде разом з гейзером така. Це у мене універсал, фенхель, ваніль. Це така є у мене. І є універсал ваніль карамель. Напевно, таку замішаємо. Спробуємо. І додам в прикормочку гранулу. Гранулу ось такого Black Gold два-три міліметри. Крупніша фракція, нехай буде в прикормці, чому б і ні. На насадки у нас там буде хробак опариш, як завжди, ну і пуфіки з Аврори. Тут, бачите, я набрав собі. Будемо пробувати рибачити, друзі. А тепер замішуємо прикормку.
О, замішалось. Пахне просто, ну капець, дуже смачно. І зараз просто зверху засипемо сухої гранули. Все готово. Вудки зібрані. Це мої Kalipso TOR feeder. У мене до ста двадцяти грамів, а Дмитру зібрали до ста п'ятдесяти. Катушечка Kalipso Modus. Оснащення зробив звичайний інлайн, тобто скользяк. Бачите, ось, годівниця грає.
Це хто такий?
О, дід равлика зловив. <laughs> А ну, показуй.
Як це, як це він?
О, равлик зачепився.
Ой, ну.
<laughs> З'їв. Тримай.
Як?
От, і таке буває. Ну тут, коротше, стопоряща бусина і відвод. Зараз поставлю повідець. І, в принципі, можна закидати. Не маркерився, нічого. Зараз поставлю кліпсу близенько. І буду годувати, годувати. Думаю, карасик обов'язково підійде. О! Та ти що? <laughs>
Пішли по лящу.
Дмитро розловився теж. Поки я тут сів в'язатись, Дмитро спіймав таку, бачите?
Да, перша на сьогодні.
Перша на сьогодні. Ну нічого, буде більше. Що, в садок?
Буде три рази більше. А можеш? Да.
Оба! Є. В садок. Другий. Поставив такий повідець готовий. Він тут іде метровий. На насадочку хробачок з опаришем. Перший хробачок і один опариш. Прикормочку. Чик. О. І кидаю. Отой длинний мостик. Тільки близько. Десь отак. Дід знов б'є рекорди.
Що за звір?
Дивіться, його улюблена риба.
А, <laughs> я.
<laughs>
Верховодка.
Да, верховодка на поплавок. А ми тільки закинулись.
Смачна риба.
Смачна? Ну все, тоді забираємо.
Да.
<laughs>
Граємо.
Да, але на річці вообще зовсім не та атмосфера. Я під час нересту майже не їздив. Та вирішив, що, блін, мучить цю рибу і так погано ловиться. Думаю, не буду прям їздити. Та їздив більше на ставки всякі. А це вже ось нерест пройшов. Та й будемо їздити з Дмитром, так?
Будемо їздити, да.
Хе-хе.
Ловити.
Ловить тут рибів. Зараз сіли перекусить. Коротше, заїхали, набрали всяких собі тут булочок. Чайочок, друзі, давайте. Тидинч за вас. Ну, зараз поїмо і будемо продовжувати рибачити. Дмитро, до речі, ще одного лящика спіймав. Тільки невеличко випустили. Я вам не засняв. У мене зараз щось дзибає. Ну, нічого, ми будемо зараз активно перезакидатися, щоб місцину підгодувати. І може карасик підійде. І буде непогано, да? Я думаю, да. А де там видає лови?
Та щось і не зачепило. А, ні, ні.
Є? А.
Є тільки цей, це. Нічого нема, потягнуло.
Е, потягнуло, <laughs> з'їло все. От дід.
Крючок є.
<laughs> Ну, так що, друзі, клас. Рибалка мені дуже подобається тут. Дуже гарно, місцина така файна. І незважаючи на вітер, дощ, ми сидимо тут в затишку. Класно, класно. Опа. Начебто хтось є. Поки я хомячив булочку, тут заклювало. Незрозуміло що, як, але хтось смикався. Опа! Бачите? Така густерочка. Але є перша. Дід збирає на тараньку, так що забираємо таку. В садочок, в садочок, хай плаває. Ну, і я вже розловився. Взяла на пучечок хробака з опаришем.
Торкнула, щоб витягнути не можна тут. Ух ти, прямо, прямо рибичка.
Дід таку зловив. Плотвіну нормально. Хороша? Ну, була дуже хороша покльовка, бачив?
О, що ти не бачиш?
Опа! Знов. Знов клювання.
Прямо у фідера.
Ну, не в прямому. Ну, щось клювало дуже-дуже так бодро. О, о, хтось там. Нічого сі. Хтось смикається.
Карп.
Хто це?
Карасей. О, ні.
О, ні, це просто густерочка побільше.
Погана густерочка.
О,
Ну, що ти?
це вже хороше.
Піде? Піде. На тараночку.
Куди піде, вже ног нема. Рука.
Хтось є. О, плітка цього разу взяла. Садок. <laughs> Тільки закинув. І одразу. Якась роздача прямо. <laughs> Нє. Зійшла. <laughs> Ну і ладно. Не сильно й хотілося. Якась нормальна покльовіна. І риб вроді непоганий якийсь. Де ти там? О, карасик. Невеличкий. Але карась! Ура! Перший.
Під пиво піде, да?
Під пиво. Да. Будемо смажити цього карася. Самий смачний карась. Отакий о. Клас, клас. Головне, що він проклюнув. А ось і він. Перший. Отакий во. Невеликий, але дністровський карась, йому щас камеру переверне. Вітер задуває, нереально. Ну, коротше, першого спіймали, його в садок і чекаємо на наступних. <laughs> Давай, оба, іди до братанів там. Плавай. Так, ну, сподіваємось, що зараз на корм підійде крупніший. Опа, є. Є хтось наступний. Ну, схоже на карасика, до речі, друзі. Хтось тут такий. Ух ти!
Камінь.
Хороший карась. Та ви що? Це да. Це вже зовсім інша рибалка. Погляньте, оце да. Хороший карась. Загодував точечку нашу. І ось рибка підтягнулась. Такий лапоть попався файний. Ну, красота. Плавай.
У мене щось теж тут смикає якась мілочовочка. Да, народ, просто, щоб ви розуміли, який зараз вітер дує, це якийсь капець. Такі пориви сильні, що іноді аж просто, ну, аж зонтик здуває. Так хто тут? Де ти? А, понятно. Плітка взяла. Діда улюблена. Опа. О, Дмитро зловив трофея. Оце, ну блін, моща.
Що, берем?
Не зря казали, що Діма моряк. То покажи хоча б.
Берем?
<laughs> Берем. Можеш уже їсти ціляком. Забиваю годівницю. Ще трішечки домішали корму, бо вже майже все вигодували. Замішав ту саму і гранулу додав полуничну. Така краса у нас виходить. До речі, годівниця у мене сімдесят грамів з ґрунту зацепом. І нормально тримається. Тож, закидаю.
Карман тобі.
Опа. О. Є. Ух ти. Схоже, знов карась. О, ну тут якийсь хорошенький. Уф-уфу-фу-фу. Як піддавлює. Ух ти.
Ого, готово. Ай-яй.
О! Це ти поняв? Це щука була на плотві.
Да, і що вона?
Да, я бачу, я бачу сліди.
Це щука була.
Сліди зубів.
Да, друзі, тоді понятно, хто це клюнув. Ви погляньте тільки. Ех, дивіться, дивіться, як вона її пошматала.
Блін, жалко, що
Та диви.
Да, та я бачу.
Це ціла.
Да, а ця щука сиділа. Де?
Вис- Вискочить чи не вискочить?
Прикольно.
Ать. Ну що сказати, Дмитро, треба вчитися рибачити, вчитися. Ще не доріс до нашого з дідом уровня. Диви. На тобі. Густерочка. Піде? Піде. Друзі, камеру не вімкнув. Хтось взяв. Цікаво, хто тут. Брикається непогано. Ні. Дядя Карась. Іди. Іди сюди. Є. Карасичек. Чебурасичек. До нас. Ну, такий. Не самий маленький. Є. Хе-хе. На хробака з опаришем. Все працює. Зараз Дмитру дав поставити пружину, і він пробує на пуфіки. Але поки тиша. Карася в садок. Опачки. Зараз таке клювання було, прям відстріл повний. І не знаю, є хтось, нема. Ні, є вроді. Вроді хтось є. Та що, ще й щось там. Ух ти, карасик. Карасик. Невеликий, правда. <laughs> Але прикольно. Знов проклюнув. Такий карасяндрик. Сидим, сидим, але погода все погіршується і погіршується. Вітер посилюється. Коротше, друзі, напевно, ми будемо закруглятись, бо ловити, ну, реально неможливо просто. Клювань не видно, хвилю, он, дивіться, яку наганяє. Вітер ось просто, якщо б не цей очерет, не ця рогоза, все. Нам би тут все здувало і ловить було, ну, взагалі неможливо. Ось я зараз встану, послухайте, який вітер. Хвилі як на морі прям. <laughs> Ну, коротше, все. Улов вам показувати не буду, що там показувати. З десяток рибів, може, трішки більше спіймали. Дмитро, що скажеш за рибалку?
Скажу, сидіти так прикольно, але погода трошки портить наш відпочинок.
Відпочинок, да.
Да, тому не знаю.
Ну і хотілося б, щоб карасик клював активніше, а так.
Ну да, ну він так трошки прокльовує, але не щоб прям
Пасивно. Поки що, поки що на Дністрі, да, друзі, така жара, то ловиться погано-погано.
гарно. Да.
Ну, да.
Є таке.
Що тут ще сказати? Дід нормально там половив собі. Вообще, душу відвели. Пропоную закруглятися і їхати додому. Вже нерест закінчився, тож будемо почастіше виїжджати на річку, на Турунчук, на Дністер, друзі. Ви підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Тож, все. Ми завершуємо, слідкуйте, надалі буде дуже багато цікавого. Тож, з вами був я, Стас, і...
Дід.
Дід. <laughs> Ти хто? Кажи.
Я? О, я Дмитро.
Коротше, і Дмитро. Все, друзі, всім велике дякую за перегляд, па-па, до зустрічі в нових відео.